Досягнень, серед яких, зокрема, подорожі топ-лідерок, 15 діамантових джмілів, в тому числі королівського рівня, в колі визнання. Попри всі останні випробування в житті, сьогодні вона одна з найкращих. Переможниця руху успішних дівчат номінація «Даруйте красу клієнтам». Входить до клубу успішних лідерок, до топ-бізнес-груп за обсягом продажу і топ-3 за рівнем винагороди. Провідна лідерка бізнес-груп Ирина Мельник.
Добрий день, дорогі колеги, працівники компанії Mary Kay. Вже другу весну ми живемо з вами в умовах, які не могли уявити навіть в самому страшному сні. Кожну з нас зачепила війна. На бізнес з кожної з нас вплинула. Більше 12 місяців ми отримуємо з вами новий досвід. Ми з вами лідери нового покоління. Лідери, які ведуть бізнес в умовах непередбачуваності. До речі, це вже світовий тренд, і ми кожен день розвиваємо свою стресостійкість і емоційний інтелект. Ми не можемо змінити обставини, але ми можемо змінити своє ставлення. Я цей вислів повторюю як девіз багато років. Ми вже пережили декілька революцій, декілька криз, локдаун, наразі війна. І ще гарно пам'ятаю притчу про кільце царя Соломона, на якому написано: «І це пройде». Ми всі віримо в перемогу, але ми лідери, ми не можемо чекати кращих часів. Наш вибір по своїй суті, а з англійського to lead – вести за собою, вести за собою людей. Тому з початку війни я ні на хвилину не переставала впливати на збереження бізнес-відносин з командою. Спочатку, коли операційна діяльність компанії була призупинена, це була моральна підтримка і допомога з продукцією. Коли поступово відновилася діяльність нашого відділення, я знову повернулася до лідерської роботи з планування і стратегічним бізнес-мисленням. Перш за все, я зробила аналіз, що з моїм бізнесом сьогодні, скільки людей в моїй бізнес-групі, скільки консультанток в Україні, де мої ключові люди. Це дало мені розуміння, на якому фундаменті базується бізнес сьогодні. Цифри мене засмутили. Виявилося, що консультанток, які виїхали за кордон, більше, ніж я очікувала.
Якщо до війни активність в моїй команді була приблизно 200 людей, то в жовтні 2022 року активними були лише 125, січень-грудень – 140, лютий 2023 – 123 активні консультантки. Крім активності, в аналізі я звертаю увагу на середнє замовлення, а цей показник підвищився. Причиною стала потреба жінок в додатковому доході, в бажанні спілкуватися позитивно, спілкуватися про красу. Жінки почали активніше ділитися своїми знаннями про продукцію з оточенням і отримали дохід, про який раніше не замислювалися в Mary Kay або не розглядали такий дохід для себе. Ну, ви знаєте, що в усі часи були жінки, зацікавлені в доході. Mary Kay Ash створила свою компанію, щоб надати жінкам можливості будувати власний бізнес, аби вони могли створювати свою фінансову незалежність. Зараз жінок, зацікавлених в доході, стало більше. Це мене радує. Люблю працювати з професіоналами. В аналізі я також дивлюся на кількість новачків і термінацію. Почну з останнього показника. На сьогодні він великий для моєї бізнес-групи. З жовтня 2022 року моя команда зменшилась на 100 жінок. Але є й ті, які поновили свою активність і перейшли в актив команди. Кількість новачків теж мене поки що не радує. Але я знайшла спосіб, як на це впливати. Поділюся з вами. Компанія нам завжди допомагала сформувати фокус на рік своїми викликами. Під час оголошення виклику «Рух успішних дівчат» я вперше відчула себе розгубленою. І з перших місяців навіть не зорієнтувалася в умовах. Коли я зрозуміла такі умови отримання підвіски з джмелем, я розписала ціль, я почала планувати. Спочатку я запланувала отримати підвіску в русі успішних дівчат за перемогу в двох номінаціях – це особистий продаж і залучення в команді. Я уявила, що залучення в моїй команді буде приблизно 15 новачків. Я виконаю конкурс достроково. Але залучення в листопаді було один новачок, в грудні 3, в січні 5, причому ж один новачок був мій. І я зрозуміла, що єдиний консультант, на кого я маю 100% вплив, це я. Не залучає команда, я маю стати кращою по залученню новачків. В моєму досвіді таке вже було декілька разів. Так, це виклик. Тим більше, що в моїй команді було 400 консультантів, і я для них маю бути прикладом. Мені захотілося відчути енергію новачків в бізнес-групі. Тому я кинула собі особистий виклик 5+ новачків за лютий. Ото я розлютилася, не на жарт. Я почала активніше працювати як консультант. Збільшила активність нових жінок.
Що я робила? Відновила проведення майстер-класів, проводила міні-презентації, презентації, дехто прийшов по рекомендаціях. У мене збільшився обсяг особистих продажів. І я, причому, тримала фокус на залучення. Тому 5 новачків виконала. Для мотивації команди своїх новачків я долучала в чат бізнес-групи. Вітала, кого реєструвала особисто, робила селфі і теж викладала фото в чат. Для моєї команди це стало поштовхом. Їм це допомогло. Справило велике враження, і вони теж почали залучати. Залучили плюс 6 новачків в лютому, і разом у нас вийшло 11. Ото я раділа. Я побачила динаміку змін. Лід тронувся, як то кажуть. А це дуже важливо на рівні стратегії управління бізнесом. Я вже 20 років пам'ятаю, особистий приклад не кращий, він єдиний. В моїй роботі зараз я більше часу приділяю особистому бізнесу, тобто більше працюю як консультант. І поки що не маю помічницю. Мій суперпомічник – мобільний телефон. Я веду декілька чатів у Вайбері. Ще не дуже активно в соціальних мережах, поки що соціальні мережі – моя зона росту. В моєму фокусі персональні уваги на особисту групу, консультантів без головних організаторів, новачків і головних організаторів. Бо їх робота з командою найбільше впливає на результати команди в цілому. І так я ще виявляю майбутніх лідерів. Також я працюю з лідерами, але, можна сказати, це більше праця вірою в них, бо вони дуже професійні і самостійні. Дякую їм за це. Я сама в них багато чому навчаюся. До речі, я відновила марафони з краси, де гості, новачки і консультанти знайомляться з продукцією і освоюють навичку продаж на моєму досвіді. З новачками я працюю індивідуально, бо поки що 90% новачків – це мої особисті. Але планую відновити навчання для них з основними темами: філософія компанії, продукція, джерела доходів Mary Kay, а також кар'єра. Останні місяці було часто відключення світла, тому я перестала проводити Zoom-зустрічі по неможливості. Зараз ситуація покращилася, тому планую повернутися і до такого онлайн-спілкування з командою. Раз на місяць проводжу очні підсумкові збори, скільки б дівчат не прийшло. Наприклад, на останніх, в неділю 5 березня, у мене було 3 консультантки і гостя. Гостя зайшла за б'юті-боксом. Я запропонувала залишитися.
Я не відмовилася від проведення цієї зустрічі і як запланувала, так і провела. До речі, гостя напробувалася так продукції і так надихнулася нашим спілкуванням, що, не дочекавшись марафону з вівторка, в понеділок вже стала консультанткою, сама мені подзвонила. А у вівторок вже зробила друге замовлення і отримала перший модуль. Звісно, живе спілкування нічим не заміниш. Я дуже люблю живі зустрічі. Кожного місяця консультантам даю щедро визнання в чаті, хвалю їх за дії і досягнення. А також хвалю і щоденно за дії, проміжні результати або дострокові перемоги. Я весь час шукаю перлини, бо Мері Кей, я ж казала, кращий консультант ще не народився. І навіть жінка, яка багато років думала, що їй не потрібен бізнес Мері Кей, може змінити своє рішення. Так, на 8 березня в моїй команді сповістила про перемогу в програмі «Леді в червоному» Тетяна Заярна. Її дострокова перемога стала для мене сюрпризом. Ще деякий час тому Таня своїх подружок рекомендувала своєму главному організатору. І вони становилися не її новачками, а новачками її головного організатора. Бо Таня не хотіла працювати з командою. В кінці лютого вона зареєструвала троє дівчат і оголосила, що в неї намір перемога в «Леді в червоному». В першому кварталі моїй команді менше переможниць, ніж я очікувала. Лише дві. Я вирішила додати драйву своїм темпом і своїм прикладом. Крім того, що я кинула собі виклик 5+ новачків в лютому, я запланувала до кінця лютого виконати умови для отримання підвіски «Грані твого успіху». Одразу в двох номінаціях, тільки тепер я змінила їх. Це особисті продажі і особисте залучення. Я уявила, як я вітаю дівчат своєї бізнес-групи з весною і таким чином надихаю їх своїм прикладом. Умови в двох номінаціях я виконала. Я вірю, що мій особистий приклад допоможе і дочірнім лідерам, і ключовим консультантам моєї бізнес-групи виконати і перевиконати достроково цю програму, щоб запалити тих консультанток, які ще не вирішили про свою перемогу, але вони можуть. На сьогодні я пишаюся відновленням роботи Mary Kay Україна, пишаюся внеском, який наша команда робить. Радію, що я знаходжу ресурси залишатися для своєї команди, бізнес-групи, гілки, лідером, яка веде, надихає, мотивує, фокусує і не дає зламатися. Пам'ятаємо слова, і це пройде. А от з якими перемогами особисто ми будемо зустрічати велику перемогу, вже залежить від нас.
Не чекаємо на кращі часи, діємо зараз. Які сильні слова! Я дуже хочу відновлення та розбудови команди, щоб в моїй бізнес-групі знову було 10 плюс переможниць, зіркових консультантів і леді в червоному. І ще я дуже хочу поповнення в нашій лідерській команді, бо місія лідера – ростити лідерів. Весна – це така пора року, коли дуже добре починати щось нове, сказав Харукі Муракамі. Я бажаю всім процвітання з Мері Кей.
Дякуємо, Ірино, за вашу незламність, хоробрість, лідерство, яке надихає продовжувати діяти сьогодні і допомагає бути серед найкращих, успішних лідерок України.